Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія України для дорослих». Проєкт, який коротко та зрозуміло розказує про все минуле України в контексті історії світової та нашої вічної війни з північно-східним сусідом. Завдяки фонду «Відродження» наш серіал буде доступний іноземними мовами. У попередніх випусках ми розповіли про становлення та занепад великої середньовічної держави – Русь. Її західні землі, нинішні Україна та Білорусь, стали частиною західної цивілізації. Поза постійними війнами з Московією в Україні тоді усе було гаразд. Міста отримували самоврядування, магдебурзьке право. Першим став Сянок у 1339 році, ще існувало королівство Русь. Потім Львів, Кам'янець-Подільський, Луцьк. У 1497-му магдебурзьке право отримав Київ. Великий литовський князь Олександр у своїй грамоті написав киянам: «Єсмо дали вам право немецької», тобто магдебурзьке. Українці на той час сповна користувалися новітнім винаходом – книгодрукуванням. Щоправда, поки лише латинською мовою. Першим українським автором друкованої книги став Юрій Донатко Термак, більш відомий як Юрій Дрогобич. Народився він у Дрогобичі. Тут же, у церкві Святого Юра, отримав першу освіту, зокрема, вивчив латину. Продовжив освіту уже в Європі. В Ягеллонському університеті здобув ступінь магістра. Потім перебрався в Італію, до Болоньї, де став доктором філософії і медицини. Був різносторонньою особистістю. Викладав, зокрема, астрономію. У 1481-му на 2 роки був обраний ректором Болонського університету під іменем Джорджо де Леополі, Джорджо зі Львова. Ще через рік у Римі він видає книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Ось у цьому виданні «Українські гуманісти епохи Відродження» є невеликий уривок в українському перекладі. Отже, в які саме дні тобі доля ласкаво всміхнеться, і навпаки, у які лиха незнаного жди. Як ви вже напевно здогадалися, це книжка астрологічних передбачень.
Прогнози на 2023 рік звучать наступним чином.
Але не лише передбачень. Дрогобич також подає відомості з географії і справжньої астрономії. Він майже точно визначив координати Вільнюса, Вільно, рідного Дрогобича і Львова, також ряду міст Італії та Німеччини. Прогностик також знайомить західного читача зі Східною Європою. У розділі про становище Польщі Юрій Дрогобич підкреслює, що Львів і Дрогобич не зовсім Польща, а Королівство Русь, тобто в сенсі Галичина, Україна. Дрогобич усе своє життя присвятив науці, викладаючи у Ягеллонському університеті в Кракові.
Ще один український гуманіст епохи Відродження Станіслав Оріховський. Свої праці він підписував як Роксолан або Русин, тобто українець. Виглядав він так. Або ось так. А може, ось так. Був сином шляхтича українця, але уже римокатолик. Вчився спочатку у тому ж Ягеллонському університеті в Кракові, згодом у Відні. Відвідував лекції Еразма Роттердамського. Потім переїхав до Німеччини, де потрапив під вплив Мартіна Лютера. Ні, не Мартіна Лютера Кінга, а просто Мартіна Лютера. Католицького священника, який розпочав реформацію і призвів до виникнення протестантизму. Мартін Лютер настільки любив Оріховського за його розум, що на якийсь час поселив у себе. Після цього Оріховський ще багато мандрував Європою, слухаючи лекції у провідних університетах. Серед його друзів були такі знаменитості, як, наприклад, художник Альбрехт Дюрер. Після 13 років освітніх мандрів Станіслав Роксолан повернувся додому, на Перемишльщину. Батьки наполягали, що він має стати священником. Станіслав погодився, але за однієї умови – жодного целібату. Єпископ, який його висвячував, на це лише усміхнувся, думаючи, що молодий чоловік жартує. Однак Роксолан не жартував. Уже невдовзі він став у Польщі дуже популярним автором полемічної літератури. У своїх книжках аналізував природу монархічної держави, відстоював принцип виборності монарха, його підзвітності народу. Виступав за об'єднання європейських народів для захисту від Османської імперії. Висловився на захист православної церкви, прямо називав себе патріотом Русі, у сенсі України, Галичини. Але чи не основною темою його робіт стала боротьба з целібатом. Врешті молодий священник закохується, і це взаємно. Він публічно оголошує про заручини, і тут терпець у церковників урвався. Над ним намагаються вчинити суд, куди Станіслав Роксолан навідується з 300 озброєних шляхтичів. Суд переносять і врешті його засуджують заочно до відлучення від церкви та конфіскації усього майна. А його суджену у цей час майже силоміць видають заміж за іншого. Станіслава це не зламало. Він зрікається священства, вимагає справедливого суду короля і в цей же час знаходить нову наречену, 16-річну Магдалену. Тут же одружується з нею у протестантському соборі. Церква оголошує його шлюб недійсним, але симпатії української та польської шляхти на боці сміливого українця. Станіслав пише листа папі римському з вимогою негайно відповісти. Врешті, після довгої тяганини, Станіславу таки вдалося відстояти своє право на шлюб.
Як бачимо, Україна, яка ідентифікувала себе як Русь, була частиною європейського культурного простору. Тут тривала епоха Відродження. Ось так, наприклад, виглядала ренесансна ратуша у Львові. До речі, саме час подякувати фонду Відродження. На Московії Відродження, до речі, не було зовсім. Ця країна наполегливо захоплювала навколишні території. Князь Іван Грізний окупував Новгород та Псков і проголосив себе князем всія Русі. Хоча захоплював переважно території колишньої Золотої Орди – Казанське, Астраханське та Сибірське ханство. При цьому визнавав себе васалом кримського хана, який за непокору атакував та спалив Москву. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.